Radio UA Chicago.
Як ви могли бачити з нашого анонсу, сьогодні до нас в студію завітав, ну, дуже цікавий гість, всі ви його знаєте. Вперше з нами вечірній етер доєднався відомий блогер, ведучий такого шоу, як «Акули бізнесу», власник Car Hunter Express Назар Знаковський, або іншими словами, простішими словами, Naz_Kamaz. Друже, вітаємо тебе в нас в студії.
Доброго дня, шановне панство, дорога родина. Зараз буде час приколясів.
Так, офіційно панство. Окей. Давай почнемо з того, що Naz_Kamaz, знаєш, твої фоловери, підписники, в принципі, знають тебе дуже добре по соцмережах, але, можливо, не всі на хвилі зараз впізнали, хто такий Naz_Kamaz. Коротко про себе, свою історію іммігранта, як почав в США.
Мене звати Назар, я приїхав з України в 15-му році, було в кишені $500, заселили мене в гараж. Звідти я піднявся на basement Belmont Mercedes, потім їздив на траці, потім знімав відео і до вас на радіо попав.
Зараз, от окей, ти сказав, що було, зараз тебе що є? Зараз ти є власник бізнесу, успішного досить бізнесу,
Ой, зараз є стільки кредитів, ви навіть собі не представляєте.
Та давай не про кредити, ми ж про позитив, ми зараз будуємо таку картину, що ти приїхав мігрант з $500 і став мега успішним інфлюенсером у нас в Чикаго.
<laughs>
Це ж правда, ну, то варто визнати.
Так, якщо мати credit score 830, можна собі все прям дозволити.
Тебе який credit score?
830.
Серйозно?
Да.
830? Не 730?
830, так.
Що з зони фантастики, не знаю, чи такий взагалі існує.
Ні, серйозно, прям любу машину приходжу і купляю.
Окей, власне, це є твій основний вид діяльності, це автомобілі, напевно, так як тебе люди знають. Ти купуєш автівки, ремонтуєш, продаєш, раніше ти переслав в Україну. Як зараз бізнес іде з автівками? Чи це вигідно, невигідно, як люди звертаються, за чим вони звертаються, які основні питання?
Наші клієнти – це люди, які, напевно, купили першу машину, поїздили на ній трошки, у них щось поламалося, вони просто побачили ті ціни на ремонти і вирішили, що їм треба купити якусь таку машину, яка не буде ламатися. Ну, тобто, я так само колись приїхав, купив Мерседес за 2000, поїхав на ремонт, зремонтували його за 2500, але продав я його за 1500. Ну, зараз приблизно те саме. Ну, тобто, щоб купити щось нормальне, це треба там 10 тисяч плюс. Ми допомагаємо знайти хорошу машину, яка не буде потребувати ніяких вкладень. В нас на дилерській є більше 30 машин, там кожен день додається по дві машини. Ми можемо зробити фінансування, тобто кредит, навіть без кредитної історії, але якщо у вас немає кредитної історії, вам потрібно буде більший перший внесок.
Як зазвичай люди про вас дізнаються, про тебе, про твою компанію?
Ну, саме найкраща реклама — це в нас хтось купив, потім порадив друзям. Ну, ці люди — це одна категорія людей, з ними дуже просто працювати, тому що вони вже знають, хто ми такі і так далі. Ну, а інше — це Facebook, Instagram, типу там сайти по продажу машин.
А чому люди, мені дуже цікаво, чому вони самі не можуть купити машину, там знайти, умовно кажучи, на тому ж Фейсбуці, на маркетплейс автівку, самому купити без
Ні, можуть. Я колись, ну там ж дилерська теж не зразу сталася. Я колись купував машини, у нас було таке шоу автоперекупи. Ми купували машини, продавали їх, трохи на них заробляли, і в нас була ціль назбирати на гелік. Тобто це були продажі на Фейсбуці, як ти говориш. На Фейсбуці от ми купляємо корча такого, прям, ну, прям погану машину, прям погану машину.
З чого ви починали? Що таке погана машина? Ну, то <laughs> скажи.
Прям по низу ринку погану машину, робили з неї трошки кращу машину і продавали, але це все одно була погана машина.
Тобто ваша мета була з найгіршої машини, з такого, як ти кажеш, корча, дійти і заробити, зекономивши кошти до того, щоб купити геліка, так?
На перепродажі заробити.
На перепродажі заробити, купити.
І, ну, і за рік у нас це, в принципі, там десь тисяч 50 заробилося, і ми купили гелік там, а не 50, десь 40.
Гелік коштував 40 з чимось тисяч, так?
Оце 2005 <laughs> року гелік.
Окей. А за скільки ви продали того геліка?
За 45, от таке щось. Ми на ньому прям приїхали з Каліфорнії в Чикаго.
Тобто ви були... Нічого.
Прям по Route 66, там по каньйоні.
Окей.
Ну, тобто він був в хорошому стані.
І ви цей весь процес ви були фільмували, викладали, я так розумію, на YouTube, та?
Там. Ми почали там з Ford Escape, і потім у нас вже були там і BMW, і були якісь такі машини там 10 тисяч плюс.
Я можу так згадати, що вас часто з України були, я так знаєш, з вами контактували, щоб ви купили, переправили, щось відправили на замовлення.
Ну, цим так само я займався, але це там роки 17-й, 18-й. Тоді людям було. Тобто першу машину я відправив своєму батькові. Тоді людям тяжко було навіть пояснити, що таке якесь щось існує, що ти купуєш якусь машину там з пошкодженнями, відправляєш її в Україну, там задешево ремонтуєш, і вона взагалі виходить. Тобто, ну просто щоб ви розуміли, там люди скидували, ну там вони мене бачать десь там, да, в Інстаграмі, але там такий процес, що ти скидуєш завдаток, там, наприклад, $1000 ми виграємо машину, і ти потім скидуєш там 25 тисяч доларів кудись там в Америку. Ну, тобто, ну, багато людей боялося це робити. Але в нас зараз навіть є люди, які до нас приходять на дилерську, і виявляється, що я їм десь там 5-6 років тому назад відправляв машину, і вони такі: ого.
Задоволені, так?
А вони не знають, що вони до мене прийдуть.
Співпрацею. Ага.
Вони, типу, просто десь побачили оголошення з машиною, ну, приїхали в Америку, виходить, жили раніше в Україні.
Окей. Багато зараз українців звертаються до тебе, ті, хто приїхали?
Ну, <laughs> так.
U4U – це твоя аудиторія зараз?
U4U – це, напевно, моя аудиторія. Моя аудиторія, ну, типу, по-різному. У нас просто бюджетні машини, тобто там 10-20 тисяч, тобто люди, які живуть тут 10 років, вони переважно вже купують якісь дорожчі автомобілі.
Слухай, а як взагалі виникла ідея це все фільмувати, знімати? Ну, тобто є ж люди, які просто так само займаються тим же самим, купують, ремонтують, продають автівки, але це роблять просто, власне, в цілях бізнесу і тільки. Ти ж це все почав фільмувати. Для чого?
Там була більше ціль фільмувати, а не заробляти на тому.
Тобто це вже був як інструмент, та? Тобто це продукт такий.
Ну, просто, ну, це по-любому має подобатися. Ну, тобто, там же ж я знімав перед тим, не знаю, років, може, 4, і мені взагалі ніхто нічого не платив. Ну, а протриматися 4 роки і щось робити. Ну, тобто, ми кожен тиждень там щось знімали, обов'язково я їздив на траці, тобто там 2 дня вихідних, ми щось за той час зняли там в суботу, в неділю змонтували, виложили. Ну, і там не було, ну, там 0 грошей, там, ну, ти тільки вложуєш туди. А потім воно так трохи стало популярно, там якісь реклами пішли туди-сюди, але все одно, ну, в Америці заробити, ну, щоб заробляти і жити на тому, то дуже тяжко.
Яка перша соцмережа вистрелила у вас?
Ну, спочатку був Інстаграм, тобто я просто їздив на кархолері, і там були цікаві машини, я їх знімав, і ну, воно було цікаво.
Людям то подобалося, вони то.
А людям, ну, я знімав такі більші огляди на Ютуб, а на Ютубі людям це не подобалося.
Тобто абсолютно різна аудиторія.
<laughs> Та, воно прям так і є.
YouTube, Instagram.
Та.
Ну, знову ж таки, цікаво. Та. Ти любиш, коли тебе пізнають на вулиці, підході?
Не дуже.
Не дуже. А часто пізнають?
<laughs> На саме впізнаване місце це отак, якийсь іде український концерт, і ти отак біля пісуара стоїш і такий: "О! <laughs> Здорово!"
По спині, та? По спині стукнули.
Та.
Або так. Ну, цікаво. А люди пізнають, і що вони зазвичай кажуть? Типу, дякую за те, що ти створюєш контент, чи просять тебе відразу про якусь послугу?
Кажуть: "Здорово, підписони". Ну, якісь мої фрази. У мене є такі пару фраз. Там "Здорово, підписони", "Йобен-бобен" і <laughs> пиздуй чи не пиздуй.
Ого, це твої коронні фрази. Варто було сказати, що 18+ у нас буде сьогодні передача, but it's okay. Я думаю, що дітей нас зараз мало слухає.
Час приколясів!
Добре, ну дивись, слухай, це цікава, цікава справа, що ти робиш, і насправді ти мені знову ж таки перед етером говорив, що про тебе навіть були згадували на телебаченні Торонто, так? І Сергій Притула був якось тебе згадував.
Так, я.
Як це відбувалося? В якому контексті вони тебе згадували? Це було...
Телебачення Торонто, в них, ну, вони підтримували українських блогерів, і там було таке, як рубрика.
Такий як чемпіонат серед українських блогерів, не знаю. Тобто там були претенденти, тобто я так само там був. І, виходить, самі українські ці блогери, ну, невеликі, ну, та там великих і, виходить, не було ніяких. Вони голосували за інших блогерів, і така була в них рубрика.
А Притула як на тебе вийшов?
А Притули теж в нього була рекомендація, там якось 10 україномовних каналів, і він мене так само вставив. Тобто ми там ні не списувались, нічого, я просто...
Слухай. Я, здається, пригадую, як це він ще його був знімав біля такого мандарина ззаді, напевно, перед початком війни.
Ну, це не була війна, це було, ну, раніше, це було десь років 5 тому назад, напевно.
Перед початком повномасштабного. Перед повномасштабним, та, я, може, навіть бачу.
Він якось почав блогерствувати, ну там просто розмовні відео були, і він в одному зробив такий топ там 10 україномовних каналів, і я там був, я там прям дуже радувався.
На той момент, якщо ми говоримо про блогерство, ти на якому етапі був? Це була твоя середина, це вже наближення до піку, ну, тобто, ти тоді був вже до...
Це вже всі забули <laughs> і нічого не чекають.
Це вже всі забули, і тобі зразу... <laughs> Окей.
Ні, ну, напевно, така середина, так.
Тобі було приємно, що тебе згадали? Досить, досить впізнавані люди.
Ну так, звісно. Так. Ми на рівні, ми на рівні.
Окей, ми на рівні.
Там є така аудиторія, там, де, може, навіть популярніший буду. Якщо в туалеті на українському концерті.
Слухай, але автівки <laughs> це одне, те, що ти знімаєш, власне, а ще є один проект «Акули бізнесу». От ти мені, знову ж таки, теж так трохи повідав про цей проект, він буде відновлюватися. Це такий невеличкий вже...
Він буде відновлюватися прям Пасху, це поїмо, ковбаску і відновлюємо акули бізнесу.
Дуже коротко поясни концепцію «Акул бізнесу», що воно, про що воно.
Люди, які живуть в Америці, часто переїжджають, тобто в них лишаються якісь їхні речі, вони їх запихують в такі міні-склади. Тобто, ну, ви ставите туди речі, наприклад, платите там $150 на місяць, і вони там лежать. Але буває таке, що люди там помирають, переїжджають і забувають про ці речі, ну і вони залишаються. Тобто перестають за них платити, і через 60 днів ну, цей склад, він виставляє їх на торги. Тобто ви заплатили гроші, свої речі там оставили, 2 <laughs> місяці не проплатили, і їх продають. І є люди, які їх купують, ну там розгрібають.
Ви ж продають речі, чи цей склад загалом, тобто речей?
Ну, тобто приміщення, там, ну, чиїсь речі, їх виставляють на торги, тобто там від $10.
Як один пакет ці всі речі, так?
Просто от ціле приміщення ти мусиш все забрати.
Окей.
Тобто ти все забираєш з того приміщення. Ти забираєш, і там можуть бути як хороші речі, там можуть бути і погані речі. Ми там знаходили прах людини, ми знаходили там пістолети, ми знаходили там якісь картини, Ну, різні, прям дуже різні речі.
Що ви далі робили? Коли ви знайшли прах людини, <laughs> що ви з ним робили?
Ой, з прахом людини там така історія, треба зайти на канал Naz_Kamaz і подивитися. Дуже неприємна ситуація, я просто не знав, що там той прах людини, і я його кинув.
Його викинув? <laughs> Шкода, ну то варто було платити.
<laughs>
Прах людини теж потрібно зберігати за гроші. А що з такого найціннішого було?
Найціннішого в нас був один склад з речами з антикварного магазину. Ну, тобто там на кожній речі була ціна. Ну, там, наприклад, якась карточка, і вона там $70 на ній ціні, а тих карточок там просто 1000. І ми думали, що ми вже стали мільйонерами, але виявилося, що ці карточки нікому не потрібні. Ну, тобто є якісь речі, які ти не можеш продати. Ну, не знаю, стілець. Продай комусь стілець. Ну, тобто, ти його купуєш новим, там він коштує $100, а на перепродаж він коштує там 10, і то ще треба постаратися його продати.
А слухай, якби так люди теж хотіли щось спробувати свою удачу, де це шукати?
Та storagetreasures.com, ви там реєструєтесь, там просто емейл і карточку підв'язуєте, реєструєтесь, тобто ніяких ліцензій взагалі нічого не треба.
Куди? Ти потім приходиш на якусь локацію, там, де аукціон відбувається, чи це онлайн, як це?
Ну, ви приходите на ці склади, оплачуєте їх, чи воно онлайн вже платиться. По-моєму, навіть онлайн воно платиться. Ви приходите, ви лишаєте $100 депозит, що ви заберете всі всі речі.
А, тобто ти зобов'язуєшся забрати всі речі, навіть якщо вони тобі не потрібні.
Навіть якщо вони тобі не потрібні, ти все одно мусиш їх забрати.
Окей. Тобто якщо там ні.
Ну так це найтяжкіше в тому бізнесі. Просто якщо в тебе цілий грузовик мусору, <laughs> то з ним трохи тяжко.
Ага. Ти ще гроші заплатив за те, щоб почистити <laughs> їм приміщення.
Ну, але ти можеш щось знайти, ти можеш щось знайти цінне. Ну, ми там знаходили айфони, золото, просто гроші. Ну, тобто ми знаходили цінні речі. Ну, бо були такі склади, що, наприклад, я заплатив там $600 просто за якісь старі рушники і грязні труси якоїсь людини.
Ти сам.
Ну, тобто там, ну, там нічого не було, що взяти. Ну, тобто, от просто нічого.
Коли був останній випуск "Акул бізнесу"?
Ой, <laughs> болюча тема. Напевно, десь 1,5 роки тому назад з моїм батьком ми там були, зняли.
А чому припинив?
Ну, стало багато роботи на дилерській, тому припинив.
Це такий паралельний проект, він абсолютно ніяк не пов'язаний, та, з дилерською, чи є якісь.
Так, він ніяк не пов'язаний з дилерською, це просто...
Це хобі більше?
Це прям саме веселе, що тільки можна робити. Це як кіндер-сюрприз для дорослих. Тобто ти купуєш за $500, там, ну, різні є ціни, там може бути і $3000. Ти купуєш коробки, ти надієшся, що там буде якийсь скарб, а там грязні труси.
Слухай, а що, до речі, більше аудиторії тобі привело? Це шоу "Акули бізнесу"?
Акули бізнесу були суперпопулярні. Акули бізнесу, коли почалися, там просто Ну, там був місяць, коли кожен день по тисячі людей підписувались на канал, на якому там було 10 тисяч людей. Тобто ми за місяць отак з каналу 10 тисяч людей стали каналом там 40 тисяч людей.
Ти перший, хто це почав робити в Америці?
Ні, це робило дуже багато людей. Там якось був момент просто, що багато, ну, емігрантів, які живуть тут, ну там на російській мові транслювали. Я був, типу, там першим, напевно, хто це на українській зробив. Взагалі, українська мова — це супер круто. Я раніше знімав відео на російській мові, просто щоб ви розуміли. Я там знімав, ну там якомусь 14 чи 15 році в Інстаграм, і там набирало там, не знаю, 5-10 коментів, а потім зробив відео на українській мові, і те відео набрало там 50 коментів, і я такий, все, тільки українська мова.
От вона мотивація переходити на українську.
В 16-му році і включав музику Степана Гіги до того, коли це стало мейнстрімом.
Слухай, Степан Гіга, я бачив тебе один з останніх дописів, здається, на Інстаграмі, це з Степаном Гігою.
Якщо Так.
Це коли було?
Минулого літа він приїжджав на...
На фестиваль в Чикаго, так?
Так, приїжджав на фестиваль.
Він був в тебе на складі?
Ну, це не мій склад, це склад друга. Так, він до нас приїжджав.
Він знає про тебе? Чи ти більше його знаєш?
Ну, отак, знає. <laughs> Типу, бачив його, здоровався з ним.
Окей.
Степан Гіга сидів в Феррарі там, на геліку. <laughs>
Тому той, який ви купляли, так?
Степан Гіга взагалі знає толк в тому житті, він отак прийшов там на склад, бачить Феррарі, зразу туди пішов, сів.
Та він відчуває цінність того, знаєш, того автомобіля. Ну, дивись, про блогерство теж хотів би те ще запитати. От зараз як ти використовуєш свою популярність, свій вплив? Ти робиш колаборації з іншими бізнесами, чи ти це популяризуєш, можливо, якісь ідеї, робиш якісь заклики до суспільства? Як ти використовуєш це?
Зараз використовую ніяк. <laughs> Тобто, на жаль, ну дуже багато роботи, але ми вернемося, я говорю, ми вернемося через 2 тижні приблизно, ми почнемо використовувати наповну. Ну, тобто, там зробили якісь збори мінімальні там на допомогу армії, ну, просто там якесь своє життя транслював, але так зараз блог знаходиться в такому стані сну, тобто, ну там...
Ну, 2 тижні ми це запам'ятали, цей період часу, саме через 2 тижні має з'явитися якесь нове відео, новий контент.
Так.
Це YouTube канал, це твій Instagram, TikTok, власне, посилання ці всі джерела ми дамо в описі до цього відео, до нашого відео на нашому YouTube каналі. А ще про Україну теж хотів би на завершення тебе трішки розпитати. А в якому віці ти приїхав в Штати?
В 20 років, виходить, 21 мені вже тут було? Так, 21.
До того, чим ти займався в Україні? Де ти жив?
Ой, все було добре. Все було добре, нікуди не хотів їхати. Вчився в авіаційному університеті, працював
Київ, Київ, так.
Менеджером по роботі з мережами супермаркетів, мав зарплату $1000 і взагалі горя не знав. Батьки з Західної України кажуть, ні, треба їхати в Америку 100%. І, коротше, вони мене вигнали в ту Америку і все.
Ти жалієш, що ти послухав батьків?
Та ні, ну чого жаліти? Що сталося, <laughs> то сталося. Ну, в мене був друг, коротше, який працював так само зі мною, так само був перед тим зі мною ну, на одній роботі ми з ним працювали, і він після мене 2 роки після того приїхав. То я думаю, що я зробив правильний вибір.
Все складається, як воно має бути. Ну, насправді, в Україні, я думаю, теж би тебе цікаве було би життя. І, можливо, ти блогерством тоді ще не займався, та? Тобто ти
Там були якісь, там не було, ну, говорю, це ми теж говоримо там про 14-й рік, 15-й. Там були якісь конкурси мінімальні, я пам'ятаю, там якийсь був конкурс за 1000 гривень, був приз, там якесь відео про університет зняти, от я отаке відео зняв, щось там на телефон просто знімав, але, ну, нікуди його, виходить, не викидував.
тоді це не... Добре, який ти контент любиш сам споживати? Тобто ми так поговорили про те, що ти створюєш, що ти знімаєш, а сам ти що любиш дивитися?
Я люблю склади, <laughs> склади і машини.
Тобто ти і сам знімаєш, і на інших дивишся, як вони знімають.
Склади прям супер цікаво.
Окей.
Я говорю, подивіться склади, це як... Ви можете самі спробувати, якщо ви приїхали в Америку і ви бачили ті склади, серйозно, там можна, якщо вам ще треба якісь меблі, якщо склад з меблями, ну, типу, той диван, він нікому по великому рахунку не потрібен, тобто ви можете купити склад з якимось диваном і коробками там за 100-200 доларів і, можливо, щось там знайдете. Ну, тобто у вас буде диван.
Ти дивишся якихось відомих українських блогерів зараз, типу там Стерненко, Притула, можливо, ти на них підписаний. Де ти черпаєш інформацію, новини, все, що відбувається в світі?
Не знаю, ніде.
То от, я чекав того моменту, слава Богу, почуті були мої молитви.
Вон радіо слухаю ваше. <laughs> Сьогодні їхав і послухав.
Він це сказав. Radio UA Chicago. Єдине джерело, де можна почути інформацію правдиву, та, яка вона є насправді. І за це ми будемо тобі дякувати. І ще, до речі, хотів один момент згадати і подякувати тобі за те, що ти відгукнувся був свого часу на одну волонтерську ініціативу, з якою до тебе був звертався, і ти використав свій ресурс медійний для того, щоб поширити цей благодійний захід. І це теж вагомо, це важливо, те, що ти доєднуєшся і допомагаєш тим, хто того потребує. Тому дякую, продовжуй тому дусі. Ми чекаємо на нові прем'єри, анонси на твоїх каналах і сподіваємося, ще обов'язково про це поговоримо. Дякую.
Дуже вам велике дякую. Покедова!
Покедово, каже наш гість, а ми йдемо зараз на рекламну паузу, після чого наш ще один блок новин з США. Тому дочекайтеся.
Radio UA Chicago.